Для того, щоб створити коротеньке відео за допомогою нейромереж, взагалі то потрібно ось цих три нейромережі. Основна з них буде ChatGPT, яка напише промпт. У нашому випадку це ми пишемо проект Тернопіль 2040 року, коли місто буде святкувати своїх 500 років. Тернопільське озеро пише туристичний магніт, танцюючий фонтан. Водно — це водно-світлова інсталяція, що поєднує музику та яскраві лазерні ефекти. Зверни увагу, що мені потрібен одночасний промпт для створення картинки та короткого відео на її основі в двох різних нейромережах. А тому акцентуй увагу лише на описі візуальної частини. Використай не більше 1700 символів англійською мовою. Пиши лише промпт. ChatGPT за кілька секунд опише мій запит, ми його копіюємо, переходимо до нейромережі Krea, Generate Image. Так, тут ми вибираємо співвідношення сторін 16 на 9. Вставляємо промпт, генеруємо картинку. Ну, ось такі 4 картинки появилися за кілька секунд. Робимо ще одну генерацію. Такі генерації в день може бути кілька безкоштовних. Так, ну ось таку картинку ми скачуємо. В нейромережу Kling і вставляємо той самий промпт. Щомісяця дається 166 безкоштовних кредитів. Генерація відео тривалістю 5 секунд вартує 20 кредитів, тобто можна створити в місяць безкоштовних 8 коротких відео або 4 по 10 секунд. Це на одному аккаунті. Маючи кілька аккаунтів, можна створити таких відео більше. Нажимаємо Generate, токени знялися. Одна година буде тривати генерація.
Те, що у нас вийде в даній генерації, буде долучено в кінці цього відео. А ми підготували кілька десятків відосиків коротеньких вже про проект Ternopil2040. А от саме це відео з танцюючим фонтаном можна буде подивитися в кінці цього відео.